Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Збройні сили України прорвали так звану лінію укріплень Суровікіна та починають формувати флангові угрупування для охоплення Токмацького енергодарського угрупування ворога. Про це повідомили в оперативному командуванні Таврія.
В апокалиптические времена живем.
Крім того, артилерійські підрозділи Збройних сил України протягом доби виконали понад тисячу двісті вогневих завдань, а втрати ворога склали близько трьохсот осіб. Крім того, було знищено двадцять три одиниці військової техніки ворога, зокрема танки, артилерійські системи та велику кількість логістичних транспортних засобів ворога. Знищені були також два польові склади боєприпасів.
Підтверджуємо знищення ворожих транспортних літаків Іл сімдесят шість, чотири одиниці. Знищені – це означає, що завдані ураження не дозволяють відновити цей літак і повернути його до лав і виконання завдань. Їх використовують для транспортування особового складу окупантів та їхньої техніки. Також є інформація про пошкодження ще кількох одиниць. Оскільки це був нічний час, то втрати особового складу, якщо й були, то були незначні. Це було ураження з використанням спецтехніки і роботою відповідних груп на території і з території держави-агресора.
Отака от історія. Ну, звичайно, невідомо, хто це зробив. Там неймовірне верещання і пропозиції вдарити по Україні ядерною бомбою, і що там, вдарити по Прибалтиці, тому що Соловйов каже, ну як? Ну не можуть же українські дрони, там сто кілометрів до кордону з Естонією, до Пскова. Ну явно це, давайте жахнем. <laughs> Ну це от, розумієте? Ну оцініть все це.
Ні, ну тут можна тільки привітати, я думаю, Сили оборони знову з черговою операцією, яка на території ворога мала достатній успіх. Особливо це, звичайно, удар по аеродрому, і який позбавить можливості а ще довго, я думаю, використовувати цей аеродром і, зокрема, цю техніку, про яку щойно підтвердив і ГУР. А про знищення чотирьох літаків, я думаю, що ушкодження двох їх також вивели на достатньо довгий час з ладу. Було знищено багато, як я розумію, ну, кілька резервуарів з паливом.
Ой, да, воно так все...
І воно так, да. І це, це все працює також на те, щоб менше, меншої кількості були можливості логістичні нашого ворога. А так само, якщо так, як говорили, що, можливо, ці літаки використовувались для постачання шахедів, не знаю, так це чи ні, але якщо і в цьому випадку, відповідно, для зменшення кількості ударів по Україні. І ми бачимо, що Україна все більше і більше демонструє, що ми маємо якісну, сильну зброю, яка може дістати до ворога на таких дальностях, на які вони давно не розраховують.
Та усюди, слухайте, мені здається, що оцей приклад, де взагалі не зрозуміло звідки, нам з вами не зрозуміло звідки.
Да. Угу.
Ну як? Ну,
Ну, їм важко визнати, тут не то, що не зрозуміло, вони просто бояться визнавати. Ну, уявляєте собі визнати, що українські дрони з території України пролетіли сімсот кілометрів попри всю лінію П П О ворога, і він їх не зміг ні, ні побачити, ні збити.
а ви впевнені, що вони дійсно пролетіли сімсот кілометрів?
Я можу бути впевненим чи не впевненим, відстань від України до цього аеродрому сімсот кілометрів.
Я розумію, а ми, ми ж знаємо, що, наприклад, дрони, які летять на, на Москву, на оцей Сіті, вони ж запускаються з кільцевої дороги.
Ну, давайте так. Друге, визнати в те, що в тебе є партизанські загони або диверсійні групи, які всередині країни мають можливість запускати відповідні, знову ж, дрони або озброєння, яке знищує ворог, це ще гірше для авторитарного режиму, який має, говорить про те, що він все контролює, що у нього все, він тільки-тільки знищив Пригожина.
Ви абсолютно праві.
Він тільки-тільки намагається, як великий володар і цар, сказати про те, що у мене вся влада в себе і все, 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 все гаразд для російського суспільства.
Знаєте, чому для мене була важлива ця атака? Вона показала, що ну, немає, немає значення де.
Саме так.
От вони будуть щось тут робити, а, наприклад, на е, Дальньому Востокі, як, ну, от розумієте, щоб просто показати, що хлопці, ми вас знайдемо всюди і ми вас громім всюди, бо вони ж частину, я так розумію, велику там тримають.
Ми вас знайдемо всюди, це так і є. Да. Звичайно, вони тримають максимально дальньо, вони намагаються, просто кожного разу це призводить до того, згадайте, ми перші удари ще робили по аеродромам, де стояли тушки, да? Але потім їх передислоковували, перекидали все далі і далі, що знову ж дає нам плюс, тому що чим далі ворог знаходиться, тим більше часу летить його озброєння в нашому напрямку.
Да. Да, і, до речі ж, вчора в телеграм-каналах писали, що от злетіли два літаки. Вони годину будуть <laughs> летіти до України. Після цього ракета буде ще годину летіти до місця пуску.
Ну, не до України, а до місця пуску в напрямку. Да.
Ну, да, до місця пуску. І, звичайно, я так, роз... <laughs> я так розумію, що коли вони летять, наші бачать це, і вони, ну, розуміють, що ось летить.
Ну, наші або союзники нам надають цю інформацію, це дозволяє нам краще планувати нашу оборону, і це показала ця ніч, що насправді ми збили більшість ракет і дронів ворога.
Да.
На жаль, уламки все одно завдали шкоди, але при цьому а, саме ця дальність, саме ця прогнозованість і кількість дозволила нам максимально підготуватися і відбити цю атаку.
Падали, да. А от у мене техні... технічне питання до вас, щоб зрозуміти. Коли е, ракета збиває, наша ракета, ну якась там, збиває оцю російську ракету, Е, вибухівка там залишається,
А залежить, як збили, залежить, де ураження відбулося. І може бути просто так, що ця частина якраз впала, саме те, що ви щойно зазначили, і вона підірвала.
і вона підривається, тобто
Тобто не завжди вдає, я в більшості, як я розумію, здає, вдається, щоб вона провела вибух і вже падали виключно уламки.
уламки, да.
Та, але, на жаль, можуть бути виняткові, виняткові ситуації, коли, нехай, на жаль, вибухова частина також може дістатися до останньої.
Чи воно розпадається, да, там? Чорт.
І ми бачили цю пожежу і так далі.
Да. Слухайте, ну, війна, війна. Я не знаю, якщо там є хтось розумний, я розумію, що вони там є, але вони мовчать. Ось у Російській Федерації. Але, ну, їм же ж війна повертається абсолютно несподіваною стороною для Росії. Ви не, я не знаю, ви читали чи ні, що відразу після оцієї атаки на Псков вийшов генерал, значить, Шойгу, в усіх там адмірал, і сказав, що він дає наказ робити безпілотники у три зміни.
Угу.
Ну і ми будемо робити безпілотники у три зміни. Плюс наші шановні партнери. Да, і я думаю, що... Я розумію, що у них більше м'яса, ну оце все, розумієте? Але...
Ну, це, це називається гонка далі. Да? Ми намагаємося, і просто тут дуже важливі наші а, дії теж на фронті, успіхи на фронті, зокрема.
Да-да, да. А от давайте про це зараз поговоримо.
Давайте.
Ні, ну
Аеродромної охорони, які мають забезпечувати безпеку і периметру аеродрому, забезпечувати і його захист, і відправив на фронт на передову. Тобто і всю караульну службу на аеродромах мають нести техніки, які замість обслуговування літаків ходять по периметру з автоматом. Ну, якщо це дійсно роблять. І відносно засобів протиповітряної оборони спеціалізованих, аналогічна ситуація. Тобто ті зенітно-ракетні комплекси, які повноцінно мають прикривати такий стратегічний аеродром, який забезпечує боєздатність, по-перше, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Російської Федерації, ну, замість цього ці зенітно-ракетні комплекси знаходяться десь на передовій, близько до неї. Можливо, там їх притягли до Москви, щоб знов-таки прикрити ту Москву-Сіті, яку вже скоро на Чорнобаївку, напевно, перетворять.